Доброго дня. Часто мене запитують, як вибрати такого більш професійного лора для лікування алергічного риніту, тобто запалення носа, яке ми називаємо алергічний риніт. Ну, перш за все, я хочу коротко розповісти вам, як це відбувається переважно в Україні. Ну, ви, звичайно, бачите, що ваша дитина чи ви самостійно маєте проблеми з носом, постійно так тече з носа, ви постійно смаркаєте, періодично раз в кілька місяців приєднується бактерійна інфекція, у вас може бути синусит, гайморит. От, і ви в кінцевому результаті приймаєте антибактерійні препарати, але знов після антибіотика все рівно через якийсь час знову у вас тече з носа, ви маєте оцей такий дискомфорт, вам тяжко спати вночі. І в кінцевому результаті ви розумієте, що це якесь, ну, нашестя. Само собою, що хтось пробує йти в аптеку, брати антигістамінні препарати по типу кларитину, едему, ніксару, приймає ці препарати, трошечки стає легше, але не дуже. Хтось пробує якісь краплі в ніс крапати з гормоном чи просто препарати, які зволожують слизову. Так само це працює дуже тимчасово. Тому, знову ж таки, вас це все дістає, і ви звертаєтеся до професіонала, до лікаря лора на огляд і на консультацію. Лікар оглянув вас і каже, так, дійсно, тобто у вас, вашої дитини є алергічний риніт і є, знову ж таки, часто це буває в алергіків, аденоїди. Тому, знову ж таки, наступне питання, звичайно, що за консультацію ви платите в середньому від п'ятисот до тисячі гривень і в приватній клініці, так, я говорю про приватну. Далі, знову ж таки, ви йдете в аптеку, платите приблизно так само. Тобто, відповідно, ви вже потратили десь порядка дві тисячі гривень. І, відповідно, в кінцевому результаті лікар, звичайно, переважно приписує вам препарати симптоматичні, які зменшують от якраз прояви алергічного риніту, тобто зменшують алергію в носі, переважно якісь краплі. І оце, я вважаю, неконструктивний підхід, тому що він нічого не дає нового. І ви, знову ж таки, спробувавши цю терапію, приходите знов до лора, він знов пробує такі самі подібні ліки приписати симптоматичні, воно не працює, ви знов тратите певні кошти, ну, наприклад, там п'ятсот гривень знов. Ну, це одна частина історії. Далі, звичайно, що е, ви йдете до іншого лора, ну, так часто трапляється. Е, інший лор каже, давайте ми спробуємо інший варіант лікування, ви вже пробували такий, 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 от воно не працює, ми спробуємо промивати ніс, прогрівати ніс. І одна процедура вартує десь п'ятсот гривень, таксі в одну сторону двісті п'ятдесят, якщо велике місто, і назад двісті п'ятдесят. Ну, в кінцевому результаті десь у вас одна процедура виходить тисячу гривень, включно з таксі, а також вашим часом, який ви тратите. Ну і ви з дитиною, чи якщо це у вас проблема, йдете до клініки, де вам промивають практично і прогрівають ніс. Таких процедур переважно є десять. Тобто ви пройшли десять процедур, витратили на це, ну, практично мінімум двадцять годин свого часу, включаючи добирання, от, і очікування так само на рецепції в клініці, бо сама процедура триває досить швидко. І ви потратили приблизно десять тисяч гривень. В сумі, якщо додати попереднього лора, відповідно, ви вже потратили десь орієнтовно майже п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто, ну, не мало, не багато, але, ну, така в нас ситуація склалася, є проблема, треба вирішувати і, звичайно, на фінансах ніхто не економить. Звичайно, що ні перший, ні другий лор не призначав жодних аналізів крові, можливо, загальний аналіз крові, який, в принципі, нічого особливого не показує, по якому, до речі, не виставляється діагноз алергічний риніт. Коли ви закінчили якраз цю другу процедуру, тобто, ну, ви вже пройшли промивання носа і прогрівання, ви кажете, ну, я перепрошую, але це теж не працює. Ну, лор каже, у вас особистий випадок такий, ну, мається на увазі особ-, особливість ваша є в вашому організмі, що ось у вас така проблема. Ну, можливо, зверніться ще до когось іншого або зверніться до алерголога. Але, знову ж таки, дуже часто е, частина лорів каже, ну, зверніться тоді до лора, який займається хірургією. Ви приходите до нього, і лор каже, окей, все це було добре, але ми зараз будемо видаляти аденоїди, тобто чи дитині, чи вам. Е, операція така в приватній клініці зараз вартує від двадцяти до шістдесяти тисяч гривень, хай візьмемо сорок тисяч гривень. Ну і, відповідно, ви кажете, ну добре, ну, якщо іншої альтернативи нема, я наголошую, жодних аналізів ви ще не здавали. Далі ви здаєте передопераційний пакет аналізів, який, до речі, теж нічим не підтверджує, що у вас є алергічний риніт чи аденоїди, вони не мають зв'язку. Лікар каже, з аналізами все нормально, робимо операцію. Зробили вам операцію, ви витратили досить багато свого часу і плюс сорок тисяч гривень умовних, разом вже з попередніми лорами вас десь вже орієнтовно п'ятдесят п'ять тисяч гривень вже витрачено на лікування. І ви чемно, ну, ви попадаєте до спеціалістів, так? І ще раз кажу, мене часто записують, запитують, як знайти доброго лора. Ну, от я зараз вам розповідаю, як це відбувається. От, і далі, відповідно, знову ж таки, після того, як вам видали аденоїди, чудо, тимчасово дійсно стає легше дихати, дитині стає легше дихати, деколи є покращення все-таки слуху, тому що це зв'язано так само носоглотка з нашими вухами і слухом, ну, менше з тим.
Але що відбувається далі? Далі алергічний риніт нікуди у вас після операції не діваєтеся, ну, не дівається, і ви приходите до лора і кажете, в мене далі продовжується алергічний риніт. Ну і тут на кінець лор каже, ви знаєте, вам, напевно, пасує таки звернутися до алерголога, тобто до лікаря, який займається алергією, бо я вже все, що я міг зробити, я зробив. Ну і тут в даній ситуації якраз от перед тим, як звернутися до алерголога, вам потрібно зробити один аналіз. Аналіз вартує порядка двісті гривень. Ми, ми вже проговорили, що ви вже стратили десь близько п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ну і тут аналіз двісті гривень. Дуже дорогий аналіз, недоступний нікому так в Україні. Ну, як нас пацієнти люблять казати, ну це ж дуже дорого, недоступно. Ну, недоступний, але частина все-таки може собі дозволити здати аналіз на імуноглобулін І загальний, ай джі і Total або ай джі і в народі. І якщо цей аналіз є в дитини більше сорока п'яти одиниць, а в маленької дитини більше двадцяти п'яти одиниць, а в дорослого чоловіка чи жінки більше п'ятдесят, п'ятдесят дві одиниці, так, ви є алергік, у вас є алергічний риніт. І ці справи треба, відповідно, знову ж таки, лікувати в терапевта, тому що це є терапевтична проблема. І якщо, знову ж таки, ви не почнете лікування в терапевта-алерголога, то в кінцевому результаті жоден лор не зможе вам допомогти. Крім того, через, ви будете здивовані, але ті люди, хто це проходив, що буквально через рік-два часу, а деколи швидше, в дитини чи в дорослого, якщо ви, скажімо, видалили аденоїди, вони з'являються знову. Ну і виглядає так, що знову йти тратити сорок тисяч гривень на операцію, і так практично кожен, кожен там рік чи два часу, теж щось тут не так, так? Тобто і це досить таки непроста історія, плюс операція так само не є легка, це не є просто поставити пломбу в зубі, це складніша історія. І в кінцевому результаті, до чого я веду всю цю історію, що причинами алергічного риніту це все, все-таки є алергія, і з алергією треба воювати трішки інакше. Треба перш за все з першого візиту до лора, після першого візиту до лора зробити аналіз імуноглобулін І. Якщо він є високий, починати терапевтично лікувати прояви алергії, а не займатися, знову ж таки, різними маніпуляціями, які взагалі не допомагають в даному випадку. Що може викликати найчастіше алергію? Найчастіше алергію, крім алергенів, можуть викликати різні паразитози. Так, хтось буде сміятися, що доктор Жиравецький розповідає про паразити, їх же ж не існує, він їх вигадав, щоб лякати людей. Але ще раз наголошую, що зверніть увагу на те, що вашої дитини, яка може брати пальці до рота і бере часто, можуть бути паразити. І у вас, дорослих, теж можуть бути паразити. Відповідно, саме паразитози можуть провокувати потім алергічні реакції в частини пацієнтів. Тому, будь ласка, В даній ситуації продіагностуйте себе на наявність паразитів. Наголошую ще раз, робиться не тільки кал, по, кал на паразити, тому що він не показує багато паразитозів, робляться ще й антитіла до паразитів. І таким чином в комплексі, якщо є підтверджено паразитоз, лікар має пролікувати паразитоз. Якщо правильно пролікувати паразитоз, алергічні реакції різко зменшуються. І аденоїди теж можуть зменшитись без операції. Ось така от історія. Питання, чи я говорю якісь е, космічні чи, е, скажімо так, речі е, незрозумілі. Я говорю якраз зрозумілі речі, говорю це конструктивно, говорю це, знову ж таки, логічно. Але питання, якщо ви мене не чуєте, якщо у вас нема критичного і логічного мислення, звичайно, що ви будете проходити все, що я описав на початку, і в кінцевому результаті все одно в кінці не отримаєте жодного результату. Тому запам'ятайте зараз найважливіше. Добрий лор – це той, що знає, що таке імуноглобулін І, і скеровує зразу ж на імуноглобулін І. І знає, відповідно, якщо імуноглобулін І, що робити далі, або якщо не знає, знає, до кого скерувати для коректного лікування. Лікування алергії терапевтичне дуже тривале, дуже нелегке, але воно більш ефективне, ніж просто промивати ніс чи просто видаляти щоразу аденоїди. Тому, будь ласка, думайте, включайте критичне мислення. Ну і я вам описав, як можна, знову ж таки, зекономити значну, скажімо, значну суму фінансову, тобто багато фінансів, а також, знову ж таки, зекономити ваш час, тому що оці некоректні дії, не, не зовсім вірна дорога, просто забере вас багато часу, нервів і фінансів, плюс залишить вас без того омріяного вашого результату, без полегшення. Тому думайте. Гарного дня!